Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Війна в Україні докорінно порушила відчуття безпеки і призвела до стресу, психологічні наслідки якого можуть бути небезпечними для здорового майбутнього наших громадян. Пережитий травмуючий досвід може стати причиною розвитку посттравматичного стресового розладу ПТСР. Сьогодні у студії 9 каналу психологиня та психотерапевтка Еліна Карепова. І ми поговоримо саме про ПТСР. Вітаю вас, пані Еліно.
Вітаю.
Що таке ПТСР? ПТСР?
Посттравматичний стресовий розлад – це коли людина не може впоратися з тими подіями, які були. Тобто це занадто сильно, занадто швидко і абсолютно неконтрольовано. Так? Воно може знизитися, якщо б йому людині була надана допомога вчасно, скажімо так. Якщо ж ні, то це може призвести до певних змін у психіки, таких як нічні кошмари, флешбеки. Флешбек – це коли людина може йти і побачити ті дії, які були, наприклад, там, на полі бою. А це може бути складності з адаптацією, і багато-багато чого іншого. Тобто, той же сон, коли людина не може заснути, або коли вона просинається від кошмарів, або у сні вона бачить ті події, і вона може навіть своїх близьких не впізнавати. Але тут в Україні така проблема, що ПТСР, воно може сформуватися як розлад тільки через півроку після травматичної події як такої. А в нас не закінчилася сама травматична подія. Тобто, якщо людина може відновлюватися, вона буде відновлюватися. Але якщо вона постійно бачить, що там щось трапилося, тут щось трапилося, то це додаткова травматизація. Тому говорити про те, що сформувалося, як зараз дуже часто, цей військовий, він там, з нього поведінка змінилася, в нього ПТСР, так? Оці люди там прийшли, вони не такі, як ми там собі якось уявили, в них ПТСР. Це не є правильно. Зміна особистості є у нас у всіх. І якщо ми говоримо про Україну, то всі українці вже трошки, а хтось не трошки, да, вже травмовані. Але травматизація – це про зміну особистості, зміну рис особистості, але це не означає, що всі хворі і треба їх лікувати. Так? Тому от з цим діагнозом, як діагнозом, да, про ПТСР, дуже треба бути обережним. Насправді його, по-перше, ставлять тільки лікар-психіатр. По-друге, це можна лікувати. І по-третє, зараз чогось Це відносять до людей, які змінюються, особливо для військових, які повертаються, і, ну, вони якісь там не такі. Для них стає неважливо те, що було важливо раніше. Та? Неважливо, що про них подумають. Вони не, там, якісь норми можуть не сприймати, ну, тому що це для життя не дуже важливо. Так? І
Ну, це ще не ПТСР, це просто зміни, так?
це зміни. І, до речі, ну, про це важливо говорити, багато з військових, вони отримують травми, вони отримують контузії, але вони їх не лікують. Тобто військові такі, ну, це нормально, там, типу, там десь щось прилетіло,
Ну, це звичка, мабуть, чоловіча. Чоловіки не дуже по лікарях ходять.
не дуже по лікарях ходять, і вони це навіть не завжди говорять. Але як наслідки можуть бути головні болі, при яких, ну, не дуже хочеться любити людей. Так?
Так, так.
Може бути певні стани, які там у великому просторі, де багато людей, ще десь, може бути дуже некомфортно, але це фізіологічні прояви, тому на це теж треба звертати увагу, і там, ну, можна прокапатися, і це буде нормально. І ще одні зміни, да, саме якщо про військових, то для них багато людей це може десь прилетіти. Це люди, це небезпека.
Небезпека.
Тому їм некомфортно, коли багато людей, і знов-таки, коли їх починають якось розпитувати, там ще щось, бо є бар'єр між своїм і чужим. Якщо я з тобою в окопі не сидів, то я тебе не знаю, я не буду взагалі з тобою якось там глибоко спілкуватися. І це не є ПТСР, це є те, що допомагало їм вижити там, і вони тут повертаються. І знов-таки прийти, повернутися з війни – це одне питання, а от фізично, повернутися психологічно – це інше питання.
Фізично.
А от повернутися, наприклад, коли розповідають, що вони приїжджають, наприклад, у відпустку, і тут прилетає по місту, і він такий, я ж не на роботі, а чого воно прилетає? Та? І тому взагалі ще складніше.
Так.
Угу.
Звісно, тоді дивіться, як людині, ну, зрозуміти, що в нього ПТСР?
Ну, по-перше, це зараз, може, трошки так не про ПТСР, а про те, що буде. Так?
Що буде так?
Коли людина повертається, є така, ну, гарно, якщо і військовим, і сім'ям розповідають, що буде, так? Що йому може бути не хотітися спілкуватися, що він може бути більш грубим, ну, умовно, так? Що очікувати певних проявів, які були раніше, там не варто, що робити певні
Довоєнним він не стане.
не стане. І це нормально. І там, наприклад, якихось сюрпризів теж зробити не треба. Не часто говорять про те, що жінки теж змінюються. Так? Зараз жінки, які чекають чоловіків, вони можуть все самі, вони вирішують всі питання самі, вони знають більше. Так? І коли вони, чоловіки повертаються, їм наче і місця не дуже є, бо ми тут все самі, а ти робиш оте, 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 а він не дуже зрозумів. Так?
Тому це буде про відносини. А саме про ПТСР це буде про стан тільки цієї людини. Тобто, якщо йому постійно погано, ну, фізично, так, якщо він не може...
Бо це вже фізичні зміни.
Це фізично, якщо він не може спати, боїться спати, якщо коли він спить, в нього є нічні жахи, якщо є відчуття дереалізації, тобто людина може йти, йти, і вона, а де я, ну, тобто так, тобто людина не дуже орієнтується в просторі в певний час, так, якщо є реакції дуже сильні, які вона не може контролювати, наприклад, та ж сама агресія, да, я можу відчувати агресію, можу там бити всіх підряд, це буде інше. Тобто, коли людина вже не може впоратися зі своїми реакціями, і їй це не подобається, да, от тоді ми можемо говорити про ПТСР і також про, наприклад, можуть бути певні страхи, острахи, коли навіть людина хоче там щось робити, да, але її стан не дозволяє. Це може бути наслідок як тої ж самої контузії. Наприклад, хоче там кудись піти з сім'єю, хоче щось зробити, хоче, але не може або через стан, що починає голова боліти і нудити, або через те, що все починає дуже сильно дратувати, і вона фізично вже не може там знаходитися, бо когось може там якось зачепити і так далі. От це тут ми можемо вже говорити про те, що дійсно треба підтримка, але повторюю, що навіть по цим ознакам ми не ставимо цей діагноз, ми говоримо саме з психіатром, бо там є певні діагностики, методики, бо в нас же ж є така штука, що ми можемо все полікувати самі, по лікарях ми не любимо ходити і так далі. Але є дійсно фахівці, які можуть допомогти і зробити, ну, такий як план лікування, і людина потім нормально адаптується.
А от дивіться, якщо людина зрозуміла, якщо родичі зрозуміли, а бувають такі моменти, коли їй нікому підказати, чи, ну, держава, чи, можливо, є якісь спільноти психологічні, які допомагають, які, можливо, дивляться на цю проблему як на проблему системну.
Угу. Угу.
Як з цим системно у нас в країні?
Ой, це боляче <laughs> насправді, тому що, на жаль, ну от коли це який був ще до війни приїжджав, коли Френк П'юселік, була така, так,
Ваш досвід. До повномасштабного, да, вторгнення у 18-му році, да, і 19-му.
18-й, 19-й, тобто планувалося, що саме люди, хлопці, які будуть повертатися, для них будуть групи.
Да.
Тому що є така особливість, що військові розуміють тільки військових, тільки тих, хто здобув, так, принцип рівне рівному, тому хто здобув такий самий досвід з тим, з ким вони могли б поговорити.
Ну, рівний рівному, да, принцип.
І хотіли це робити, зараз цього як такого немає.
Тому як спільноти немає, хто б міг цим керувати. Тобто психологи, вони так або індивідуально працюють, да, або, наприклад, якщо там ми приїжджаємо в госпіталь, або якщо ми приїжджаємо у якусь бригаду, ми їм розповідаємо, що з ними може бути, да? Тобто коли там треба вже там звертатися.
Щоб вони не лякались, коли цей стан з'явиться, вони його зрозуміють.
Угу. Тобто вони там десь пригадають. Або, наприклад, якщо вам хочеться щось таке зробити, да, то ви там можете щось зробити. Або коли, наприклад, їх виводять, і в них є дуже багато переживань, пов'язаних з тим, чому тут живуть спокійним життям, а там таке пекло, то от це адаптація, що а за що ви взагалі воювали? Так? Ви ж хотіли, щоб це було, так? А якщо людина не відчуває себе ось в нормі, скажімо так, то можна говорити про те, а що в тебе зараз є, да?
В балансі в декому, так?
Як ти повертаєшся, що ти робиш і так далі. Але як такої спільноти, на жаль, немає, і було б гарно, якби все ж таки це дозволили, тому що для військових, саме для військових, дуже важливо підтримувати той зв'язок з такими, як вони є, бо вони повертаються там у сім'ю, вони повертаються, наприклад, на звичайну роботу, і отут те, що плутають з ПТСРом. Наприклад, людина вивела там свій підрозділ, да, вони врятувалися, він відчуває, що а я ж можу, я знаю, я розумію. І тут йому хтось говорить, що він якусь бумажку неправильно написав. І це не про ПТСР, це про те, що цінність життя там його, цих хлопців, це зовсім інше, ніж там якийсь там неправильно заповнений документ, або там невиконана робота, або ще щось.
Це зміна цінностей, це зміни, а не ПТСР.
Так, це... Ні, це не ПТСР, це просто зміна цінностей. І от важливо розповідати так, що у вас будуть такі реакції, що дійсно це дивно, що дійсно це, напевно, не дуже цінно. Але ми ж не хочемо жити у війні. І ПТСР – це люди, які пустили війну у себе, які будуть воювати навіть на гражданці. А якщо людина змогла оце відокремити, тобто залишити війну на війні і повернутися сюди, як от деякі приїжджають, вони дуже люблять там ходити по театрах, наприклад, да, або там робити щось, що вони робили в цивільному житті, то це коли ми можемо вийти, да, з цієї війни, це подія, яка не проникла всередину.
Не впустили війну.
І не впустили війну. А якщо вона вже впустилася, так, то відпустити дуже важко, і тому ми можемо от саме на це з цим працювати. І тому для них так корисно, коли вони спілкуються один з одним. Коли один каже, що все пропало, що там нас зливають і все інше, а інший каже, ну слухай, дивись, тут взагалі є дуже класний заклад. В нас хлопці, коли приїжджали, вони такі, все там, типу, все пропало і так далі, а в нас же є от той First Wave. І вони, коли туди сходили і побачили, з якою шаною до них відносяться, то їх не спілкувалися.
Що таке First Way?
First Wave – це наше кафе, яке, заклад, скажімо так, який Був зроблений ветеранами, задля ветеранів, і коли ти туди заходиш, там шеврони, там повага, там якісь знижки для військових, там, ну, тобто там дуже багато саме про те, що ми розуміємо, що ви робите, так? І вони такі, тут розуміють, да? Потім ми сходили там в театр, наприклад, для військових було безкоштовно, там ще щось. І це якась така маленька шана, яка дає людям зрозуміти, що ті, хто тут, вони не забувають, вони їх шанують, вони роблять. І от саме коли вони спілкуються один з одним і це переварюють, це важливо. І ще один момент, про який я не сказала, що люди, які знаходяться на війні, в бойових умовах, вони ж випадають із життя соціального, інформативного. Вони ж не мають взагалі ніякої інформації про те, що відбувається тут. Ну, може, якісь телеграм-канали, але теж не завжди.
Так.
І через це вони такі трошки розгублені. Вони, коли повертаються, вони там не орієнтуються, там де що знаходиться, іноді, не завжди. А вони можуть там не розуміти, які ціни, бо вони дуже змінилися, вони можуть ще щось. Тобто от, і от розповідати їм, а як це працює, а що функціонує, а що тут буде. От навіть у госпіталі це дуже важливо, тому що людина, яка <clears throat> з адаптацією і з тим, щоб мінімізувати оцю тривогу, що я не розумію, що відбувається.
Допомога з адаптацією, так я розумію.
Бо саме для людей, які пережили травмуючі події, дуже важливо, щоб були дуже зрозумілі кроки. Тобто, якщо ми навіть відійдемо від військових, та це може бути переміщені особи, це може бути особи, які зазнали насильства, людина має знати, що буде відбуватися. Тобто навіть там в сім'ї, там що ми сьогодні будемо робити отак, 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 отак. Буде оце, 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 оце стоїть там, а це отам стоїть. І не можна просто взяти щось переставити і сказати, там, знайдеш. Не знайде, бо в нього чіткі там, да, вони там орієнтуються, наприклад, по часу, там, на 12-ту, на першу, там ще щось. Все, якщо там цього немає, система поламалася. Тому от про це розуміти, пояснювати, заздалегідь розповідати про плани і це планування його все ж таки зберігати, а не казати, та ну ми тут по ходу адаптуємося. Ну, їм це буде складно, бо вони самі ще не мають такої психічної сили, скажімо так.
Таке в мене питання. Дивіться, ми розмовляємо про військових, я питав про систему, але ж, наскільки я знаю, при кожній військовій частині існує військовий психолог.
Звісно.
Наскільки ці психологи фахові, або наскільки вони функціональні, навіть так. Ну, можливо, вони і фахові, але, можливо, їх не вистачає.
Ну, по-перше, це посада. На цю посаду не завжди знаходиться людина з певною...
Ну, це як і в школі, мабуть, да? Шкільний психолог, але їх може і не бути.
Ну, шкільний психолог, їх, по-перше, їх може й не бути, по-друге, робота ж не видна.
Угу.
Тому її можна загрузити чимось іншим, правильно?
Так.
Ну, тобто ми ж не розуміємо, що він там робить, тому він там може якісь бумажки зробити, там ще щось. А вони не зовсім розуміють, про що там, ну, є дуже гарні насправді, але, напевно, тут більше навіть не і від психологів, і від командування. Бо якщо людина розуміє, що вона може прийти до свого командира, або вона може прийти до психолога і поговорити про свої відчуття, це одне питання. Ну, це таке ресурсне, та? А якщо йому ще й розкажуть, що він, там, що він трус там, або ще щось, то це зовсім, ну, про інше. Психологи, на жаль, не завжди розуміють, як з ними працювати, бо вони знаходяться всередині і вони зазвичай так само військові. Тобто вони те ж саме переживають, але не завжди їм про це розповідали, що вони переживають насправді. Тому, от, наприклад, після там кожного виходу за положенням вони мають зробити дебрифінг, тобто обговорити те, що було. Навіть якщо були якісь втрати, навіть якщо там відбувалося щось гарне, погане, неважливо, вони мають це випустити і залишити цю подію. Але в умовах війни я сумніваюся, що хтось таке проводить.
Ну, я не чув навіть такого ніколи, щоб хтось обговорював, щоб такий дебрифінг був у когось. Я такого навіть не чув.
Ось, тому зазвичай це про те, що люди просто працюють, вони виконують свої якісь обов'язки в плані там тестування, да, в плані того, щоб не допустити людину, яка дійсно непридатна, але от саме психологічна допомога, як робота з почуттями, ну, вона трошки закривається.
Не доходить до того. Да.
Ну, вона не доходить, але тут таке теж цікаве питання, тому що якщо військовий буде відчувати біль, страх, ще щось, він воювати не буде.
Так.
Через це вони дуже закривають свої потреби, закривають свої відчуття, і коли повертаються, вони їх, ну, якби не відкривають і потім кажуть, що вони такі.
Тому що вони будуть нефункціональні, я так розумію. Да? Вони так розуміють, що інакше, якщо відкрився, мені дуже буде навіть, ну, він не зможе виконувати свої функціональні обов'язки, я так розумію.
Так, бо, ну, якщо ми беремо біологію, жодна жива істота, вона не піде туди, де може бути боляче, де можуть вбити і так далі.
Так. Це захист нормальний.
Це нормальний захист, і в умовах війни ми не можемо його знімати. Бо зараз, ну, тобто, якщо ми говоримо психологію, психотерапію, то це тільки підтримуюче те, що ми можемо дати, те, що ми можемо дати певні ресурси, але ми не копаємо. От є така, на жаль, у деяких колег є така штука, що треба покопати, попрацювати з травмою. Зараз копати травму, щось там таке роздивлятися, таке цікаве. От коли люди плачуть, це не значить, що щось лікується насправді, так? Це значить, що їм просто боляче.
Коли ми працюємо з травмою, спочатку треба дати той ресурс, щоб людина могла впоратися, а може і не треба. Тобто, якщо там людина, яка була там в окупації, вона хоче про це розказати, їй це буде корисно. Якщо вона не хоче, ми не можемо сказати, а ну давай ми з тобою про це поговоримо. І це така загальна, як рекомендація, насправді, ми не говоримо і не питаємо про людей, що вони пережили. Їм не буде від цього легше. Якщо людина хоче, якщо вона готова, якщо вона вам довіряє, вона розповість.
Вона сама розповість.
І тут треба просто вислухати, не треба плакати поряд з ними і не треба щось таке робити, треба просто дати, що ну, я тут можу бути поряд, якщо ти хочеш, ти можеш розповісти. Але <clears throat> є ж оці питання, за які дійсно бувають травми, да, там, а ти на війні був, а ти там когось убивав, а що ти там таке робив, а розкажи і так далі. І це травмує ще більше, це додаткова травма.
Бо ми повертаємо людину до травмуючих подій.
Ну, ми повертаємо людину, ми ліземо не якщо це не військові, ми ліземо взагалі не в свою якусь таку тарілку, так? І ми показуємо, що ми взагалі не розуміємо, що вони пережили. Бо людина дійсно цивільна, вона не зрозуміє, що пережила людина там. І не треба цього розуміти, бо ми хочемо, щоб вони повернулися сюди, а не з ними там побути, так? Тому така цікавість – це як агресія, і сприймається вона як агресія.
Це порушення кордонів?
І це порушення, ну, це агресія, це порушення кордонів. Тому от це так.
<clears throat> Питання. Ми проговорили про військових, але ви казали, що посттравматично-стресовий розлад, він може бути не тільки у військових. А які ще категорії можуть там мати ПТСР?
Це може бути будь-хто, для якого, якщо для людини це було занадто сильно, занадто важко, і якщо для нього це було, ну, травмуюча подія, тобто, наприклад, напад, він також може викликати ПТСР, якщо це було для людини дуже сильно травмуюче, так? Якщо такого ніколи не було, тобто якщо ну, для людини це так дуже сильно, так, повторюсь. А, наприклад, люди, які зараз переїхали, вони також мають певну травматизацію. Я не кажу, що там вони там, з ними щось не так, але вони трошки змінюються. А вони більш обережні, вони можуть, от у переміщених осіб є така штука, що вони часто чекають, поки вони повернуться додому, і тому вони трошки, ну, у цьому чеканні, да, не йдуть вперед. Тобто можна зараз там щось робити, можна зараз якось адаптуватися тут, але оця адаптація, вона буде свідчити про те, що ми зараз не повертаємося. І тому дуже складно зробити цей шлях, крок, там, якось рухатися вперед, тому що хочеться, насправді, просто хочеться додому, так?
І реакції теж будуть інші. От коли спілкуєшся з людьми, які переїхали, які бачили ці обстріли, вони такі: ну ви як це можна не йти до бомбосховища, так? Як це, якщо там тривога, ви так реагуєте? Тобто є також зміни у сприйнятті, зміни у реагуванні, ну все те ж саме. Просто воно не так очевидно. І через це можуть бути теж конфлікти, бо людина пережила багато чого, вона не відчуває себе на своєму місці, і тому вона може сприймати, що до неї люди там більш агресивні, наприклад, або сама бути більш агресивною, а може нічого не бути, і людина спокійно там приїхала і так далі. Але в чому різниця переміщених осіб і іммігрантів, наприклад? Іммігранти цього хотіли, вони цього прагнули, вони до цього готувалися, вони, ну, це теж травматичний досвід в своєму розумінні, тому що, ну, дуже багато напруги.
Тому це не травматичний досвід. Розуміння.
Але це ж вони самі цього хотіли, а тут якби вони цього не хотіли, тому це сприймається як насилля. Тому це складніше сприйняти і хочеться чинити певний супротив. І через це вони прив'язуються і там починають дуже, дуже, дуже чекати, дуже завмирати, скажімо так. І через це може бути.
Що таке завмирання?
А завмирання – це коли ми не будемо, наприклад, ми не будемо влаштовуватися на роботу, ми будемо працювати в своєму місці тільки онлайн, хоча тут можемо зробити. Ми не будемо переводити дітей, бо ми хочемо повернутися додому, ми ж не будемо зараз їх, хоча можна, можливо, там сюди. Ми не будемо займатися тут якимось там гуртками або ще чимось, нам вже скоро додому. Тобто людина не бере собі своє життя, вона його ставить на паузу, і от після повернення ми підемо з тієї ж точки. А з тієї ж точки не вийде, вже і пройшов певний час. Тобто от ці маленькі кроки, а як ми зараз проживемо той час, поки ми не вдома? Так, ми повернемося, але от, ну, ми ж не зараз повертаємося. Ми можемо цей час, бо часто не починають, тому що нам скоро повертатися. Там не починають, а тому що а ми ж не знаємо, скільки ми тут будемо. Ми вже там були, там були, і тому вони якби не влаштовують своє життя. А от там, наприклад, ну от я дітям часто рекомендую, що добре, ми не знаємо, скільки ти тут будеш, але ти маєш зробити свою кімнату такою, щоб вона була тільки твоя. Там якісь плакати, там ще щось, ну будеш їхати, зірвеш, там щось зробиш, так?
Ага.
Ну, угу.
Додати до тієї кімнати, в якій він зараз живе, да, до обставин, можливо, в яких людина перебуває, щось таке, що відображає саме тебе.
Своє місце. Тобто це люди, які втратили своє місце, от яке вони знали, що це моє місце, це мій дім, так? А зараз цього немає. І це вже дуже велика травматизація, бо я не знаю, ну, де я, не хто я. Ну, це було спочатку, а зараз воно так трошки залишається, бо там не купляється новий посуд, да, не купляються нові речі, тому що, ну, там, тягти з собою, да, там ще щось.
Можна давати собі невеличкий час, ну скільки я тут буду, да? Там місяць ще буду, 2 місяці ще буду, там, або там, ну, ми можемо говорити там скільки, до Нового року, да? А потім до літа. Ну от ви тут будете, що ви можете зробити от за цей період? Тобто давати собі маленькі кроки, бо вони не хочуть прив'язуватися.
Так, так.
Ми не прив'язуємося, ми даємо собі от на цей період, що ми можемо зробити. Там, купити собі абонемент там, на місяць або на два, але не сидіти і не чекати. Тому що це ще кожен день – це день, коли я не повернувся, да? Або кожен день – це день, коли я там щось не зробив. А так ми йдемо, ми чекаємо, але ми якось живемо далі.
Ну, це вже кроки терапії, звісно, да?
Так, це, ну, це насправді в терапії, бо це дуже, це дуже тривожно, бо це ще й зрада.
Угу.
І у
Самого себе.
ну, і не себе, свого, напевно, життя, що я здаюся, як це я здаюся, я ж хочу там. Да? І це те ж саме, що відбувається, коли люди, сім'ї ж чекають військових. Так? Ми нічого не будемо робити, ми там будемо, які чекають з полону, те ж саме, це дуже велика травматизація, бо, ну, деякі вже 2 роки чекають і завмирають.
Так.
І вони нічого не роблять, бо вони чекають, коли він там повернеться і так далі.
Ну, я так розумію, що така велика тема там,
Це... Тобто тут насправді ну, сказати, що тільки про ПТСР дуже складно, так? Бо це змінює наше життя, і зараз ми не можемо сказати, що війна закінчилася, і тепер давайте якось розгрібати. Воно постійно тільки більше, більше, більше. Тому так, те, що ми сьогодні проговорили, да, це так по шматочках, що ми можемо зробити от тут, щоб нікуди не копати, бо копати зараз насправді небезпечно.
і дуже глибоко.
Угу.
Дякую. Дякую, що завітали до нас. Таку велику тему ми обговорили, почали обговорювати. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала психологиня та психотерапевтка Еліна Карепова. Дякую, що були з нами. Побачимось.